Здорово, народ, сьогодні у нас дуелька з Састелом, два Ангмари. Погнали.
Прикольно, що вже всі герої зразу є. Їм просто додали по цих п'ятсот монет до їхньої суми вартості.
Угу.
Прикольно, мені це дуже подобається. Але, наприклад, за якийсь Мордор граєш, якщо немає таверни на карті, то ти страждаєш там, бо тому що в тебе немає оцього лучника, а він в дуже багатьох випадках допомагає. Проти якихось магів там.
Та у нього мародерка на четвертому.
Так, да, да, якихось там магів, я не знаю цього. Ну, ти поняв. Е, Імладриса.
Угу. Є одна тактика, не знаю, я ще неї не катав, попробую. Що ти біжиш?
Ти що ти робиш, тобі що? А, я вже поняв, ти хочеш цими привидами мене заспамити. Це з тобою понятно. <laughs> Ем, а що сталося? Да, так я й подумав, що привиди. <laughs> Що там? Все подивився. <laughs>
Та щось в них віжена мало.
Херня, да, недостойна тебе.
Та не достають, типа, куди я хотів.
Ти там будеш бігати за мною? <laughs> Тись навпаки. Блін, гарно вони з нас, питань немає. Вони такі швидкі, це взагалі, блін, якось за цього.
Ну да, а прикинь, на старті вони ще швидше були, як тільки вийшли.
Мгм.
Щось одну штуку розкажу. О, думаю, ти зараз сам побачив. Вже ж можна їх як шахти використовувати, цю штуку.
Да, да, я щось таке подумав. Ой, це такий план. Хорош. Вони якісь, блін, ненормальні, мені здається, трохи.
Де ти перебив? Не знаю, та... А це що, вся ека чи що? Щось я не бачу.
Да, да, більше нічого немає. На жаль, більше нічого.
Ага, ти отак вирішив мене законтрити.
Я хз, що у нас працює.
Понял. Ну, може спрацювати?
М?
Може спрацювати? Чи ні? То все закрито почти, да?
Ну, можливо.
У себе. Та й в мене он трошки підкритий. Що це за білка дає?
Рогаш сильний.
<laughs>
<laughs> Сильний то сильний, я вірю. Ладно, це пень.
О, бля. Біжіть просто, біжіть, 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 нельзя качать його.
Це що то херня?
Ти ждав, що шотнеш, типа, на это?
Ну, я думав, що він більш дамажніший. Ну, або якийсь пляж там получить, знаєш. Короче, щось я ждав, я не знаю, що я ждав там.
<laughs>
Ой, я зараз Рогаша накачаю. І буде все not bad. М, Хоча й тебе трошки накачаю, думаю. А ти вирішив я захистити?
Чо? Чо, чо вони не цей?
Каче?
А, в тебе кича там є? Серйозно?
Угу.
Оу, ну це проблема. Бля, ну чого вони все, все на світі доганяють? Ну бред же ж.
Ну, трошки швидше, типа, чим звичайно.
Ти розумію, но все одно. О, може не доганяють, хай навіть.
Просто вдарить не хочеш? Раз вдарив. Я поняв.
Кажеться, Рогаш спрацював.
Я поняв. Ну просто міняється таргет.
Ага. Один. Один-один, да. Ти мене я туди.
Ти його просто прокинув і в нього помінявся таргет. Ну це бред. Я цю гру із-за цього інколи не той. Ну, типа, в те Рогаш на одну тичку, Кече замахується його вдарить, ти його прокидуєш, він встає і починає бити мечників, типа. Поки він бив мечників, то його опять опрокинув, він, типа, так і не вдарив ту тичку. Це супер тупо.
Бля, кого я заказав? Ну да, да, я згоден, типа там не так повинно було бути.
<laughs> А ще я зробив рейд на каву, а кава в мене недоступна. <laughs>
Нормас. <laughs> Гарний план, мені подобається.
Да, план, план хороший.
Так. Блін, цього піздюка це три тисячі треба потратити, щоб його резнути. Капець.
Мені на каче ще дорожче.
Ну, ти там здивуєшся. Тебе корче кого?
Четвертого.
У мене третій.
Може кича третього, нормас. А я, кстати, на свого кича місклікнув, случайно його нажав. Ну, хоч станете мене не будеш, в принципі.
Я, кстати, здивувався, я його не побачив в началі вообще твого печа. Думаю, чому? Стан не пройшов.
<laughs> Якого чорта, да?
Mm.
Блін, ми щось як два інваліди, коротше, ми щось один одного не можемо ніяк перебити. Там свого рога, що вже заказуєш, да? <laughs>
Ну, конечно. <laughs>
А в мене качаний? У мене вже- А, ну, четвертий, ладно, не так то й багато, но.
Ну, мені четвертий вкачать, а ти вже будеш докачувати абілку.
Да, тоже плюс. Рогаш сильний, каже, блін. <laughs> Прикольна озвучка в нього.
Озвучка, ну, типа, оці фразочки, наче такі якісь, не знаю, ДЦПшник, типа. <laughs>
<laughs> Да, це точно.
А що так довго? Блін. Це не входить в мої плани так довго робити. Не вспіваю. Та йо, ну куда, камон? Що ти не вспів нажать?
Рогаш сильний, блядь. <laughs> А не буду Рогаша обіжати.
Нічого, трошки пофільтрую тобі економіку, і буде в мене перевага хоч якась. О, прикольно. А, це я з цим Рогашем переплутав. Мордорським. Я думав, що там прыжок поміняли. Я думав, на п'ятому левелі, пані.
М.
Блін, прикольно. Нормально ти так. Привиди?
Мага.
А, ну да, да, мало. Ну, хз, ти мені пачку виніс, а я тобі тільки героя вбив.
Ну, один плюс то, що герої пачка, що за пачку більше дає палантіра. За героя не так багато.
Угу.
Але мінус, що я не знаю, чи взагалі він качається палантір от губительного цього доща.
Аж до не звернув увагу, чи качається, чи ні.
Угу, я щось не, не пам'ятаю.
Чи я відійшов, чекай? В тебе ж... В мене перевага, блін, дурак. Іди ти і пуш далі. Так,
Рогаш сильний, як? Що це за білка?
Короче, не знаю я такі абілки, які мені показують. О боже, в тебе оцей.
У мене вже всі на світі. А ну давай зараз, коротше, побачимо, що краще, е, твої маги чи мої оці от тролі зелені. Дивні.
Герої. Кого більш вкачали.
Да?
Я так скажу.
<laughs> Це само собою.
Коли героїв багато і з такими абілками сильними, то. То мені кажеться, герої. А чому кача не виходить? Чи я його не, не заказав? А.
Може, тебе саплай?
Ага. Він до кінця дійшов і supply, да, да. <laughs>
Я тобі тільки що відмінив, виходить, його.
Да, да. Вроді качає. Але я залився все одно. Проблема цієї тактики моєї, що...
Що ти будеш магів?
Що в тебе оці тролі, у них хороший урон по героях.
Оцих?
Угу.
Ні, чекай, я твоїх героїв фокусю всіма своїми героями, якщо ти про це.
Ну і в оцих теж ж вони б'ють вроді по героях хорошо.
Цього не знаю. Мені казалось, що у них немає дамага по ним. А, вони ще недовго будуть. Ну ладно. Ото вони с- жирні ці бички.
Ну і хапнули ось недавно. Ще один разок удар, ще разочок.
Да? Ну, знесеш, знесеш, да? Та я сам несу. <laughs>
<laughs> Він просто ногою махнув по воздуху.
Блін, мені ці тролі прям дуже почали подобатися. Наверное, буду в них грати потім. Я ж не хухримхи, попробую вбити всю цю хреновину. Ну, ти нормально справляєшся, в принципі, окей.
Ого.
Ніфіга в нього damage. Та ні, це бред.
Їбать, мене зарішали.
Те що.
Ну, будем, будем знати, що їх є сенс будувати, чуєш. Ну, реально прикольно. М, Прям офігенні, я би сказав би навіть.
Знаєш, яка основна імба Рогаша?
М, Відкидування.
Походу, в нього A O E, да, A O E відкидування. Не розумію, як таке взагалі може бути. Ну, у нього вроді A O E відкидування. <laughs> Цікавки. Ау, ау.
Одні вовки на карті, да, блін?
А що вони?
А, то я воскресив. Думаю, день. Ну, блін, Рогаш, конечно, тема, но ці тролі, я тобі кажу, вони офігенні.
Ну, такий damage дуже лютий, я не знаю. Ти мені прям за секунду шотаєш героїв.
Я... У мене там шість героїв, come on. Помімо цих чортиків ще героїв багато. Типа не дивився, що damage великий. Я, напевно, теж того чорта зроблю. Де його побудувати? А, він не робиться, якщо не цей не вибрати, да?
Ні, робиться Халдар. Чи який?
Ні, маг той.
Маг? Ні, не робиться, да.
Понял.
Це треба магію було грати. Та ні, коротше, ГГ, немає сенсу грати.